Ну от як зняти цю красу? Дивіться, який вже ліс. Давайте з вами пройдемося. Дивіться, як вже гарно. Це в нас Diamond Rouge такий червоний-червоний. Так що отак, друзі, завітайте за такою красою. Вау! <laughs> Дуже гарно вже червоніє ванілка. Ванілка, дивіться, як червоніє. І даже бобошка, дивіться, в неї з'явився рожевий напил.